Вінтажна комора вітає всіх, хто сьогодні у мене в гостях. Я вам хочу подякувати за ті коментарі, за ті підписки, за те, що ви переглядаєте мої ролики і пишете мені гарні коментарі і ставите вподобайки. Сьогоднішнє відео буде присвячене коростенській порцеляні. Воно буде невеличким, але, я думаю, досить таки цікавим. Я дуже часто переглядаю ролики з кінохроників, які показують цей чудовий порцеляновий завод і ті вироби, які виготовлялися на даному підприємстві. І от я чула там дуже таку гарну пісню, правда, вона російською, але я деякі рядочки перевела сама для себе на українську. Коростенський фарфор, коростенський фарфор з давніх літ до сих пір людям радує взір. Погодьте, що це дійсно так. З давніх пір і до сих пір він нам, поціновувачам порцеляни, радує взір. І як можуть не радувати взір оці чудові тарілочки. Розпочинаю я своє відео ось таких тарілочок. Вони не були тиражними тарілочками. Ви погляньте насамперед, це абсолютно нові предмети, вони ніколи не користувалися, і це дитячі тарілочки. Зараз розкажу, що мені повідомила продавчиня. Погляньте, це люстр і деколь, чудова деколь. В даному випадку ми бачимо, що це ведмедик. Погляньте, який веселий, добродушне звірятко тут зображено. Це, звичайно, клеймо після 2000-х років даного підприємства. Я, коли їх придбала, мені продавчиня повідомила, що ці тарілочки виготовлялися для садочку, для дитячого садочку Коростенського фарфорового заводу. І в зв'язку з тим, що вони так і не були використані за прямим призначенням, люди їх, працівники заводу, їх викуповували для себе, для свого користування. І от, не, як кажуть, не знадобилися продавчині безпосередньо для членів своєї сім'ї, вона вирішила їх продати, і я за що їй дуже і дуже вдячна, тому що тарілочки дуже і дуже гарні. Тим більше, що ще раз скажу, що це не тиражні вироби. Ось, наприклад, я вже вам показала тарілочку з ведмедиком. Далі ви в мене бачите, дивіться, яке гарне левенятко. Тарілочка, вона по розміру нагадує десертну тарілку. Погляньте, який красивий рельєфний край іде по обідку. І посередині дуже і дуже гарна деколь. Я не знаю, чи це деколь іноземного виробництва, чи наша українська, але досить таки якісна, яскрава. І дійсно діткам споживати їжу з таких тарілочок дуже і дуже приємно було б.
Далі, ось є у мене ще така тарілочка з собачкою, гарненькою собачкою. Я ще бачила ще в двох розкрасах кішечка і їжачок, але у мене їх немає. Якщо вдасться, куплю ще і такі для користування. Вірніше, не то, що для користування, а для колекції. Ось така красунька, бачите? Дуже красиві предмети. Так, далі, що мені вдалося придбати, ось таке красиве, рельєфне, прорізне блюдо. Погляньте, воно доволі таки велике. Трошки відблискує в мене. Ось. До речі, оця прорізна порцеляна досить таки трудомістка в виробництві. Але Коростень випускав доволі таки багатенько виробів з прорізною порцеляною. Тут багата позолота, такий градієнт рожевий, бачите, від насиченого рожевого до блідорожевого. Ось і 40 сантиметрів довжиною. Доволі, ще раз кажу, воно таке величеньке. Ми маємо тут ось таке ж саме клеймо, яке я бачила попереднє. Це вже клеймо періоду 2000-х років. Хоча тут ми бачимо, позолота доволі таки багата, так скажімо. У мене дуже гарне блюдо було фрукти, однак прийшло бите. Якось покажу всі свої предмети, які мені приходили з пошкодженнями, жаль, але досить таки за рік назбиралося багатенько. Ось таке дуже красиве блюдо, чудова річ в колекції мати. Ось так я візьму, щоб вам було добре розгледіти. Ось така краса. Так, далі це вже колекціонери полюбляють такі вироби і за ними, що називається, полюють отакий чудовий штоф. Що я можу вам сказати? Насамперед, порцеляна настільки тоненька, що я вам не можу передати. Чесно кажучи, коли я замовляла, я думала, що грубувата порцеляна, як на багатьох штофах. Но вона, ну дивіться, по звуку можна визначити, тонка порцеляна чи ні. Ви відчуваєте, який звук? Дзвін, дзвін прямо, порцеляновий дзвін. Ось. Це штоф, так як я прочитала інформацію, я вам не можу показати картинку з каталогу, тому що я не відшукала. Пишуть, що це штоф Валентини Трегубової, виконанні Валентини Трегубової. Це розпис, це ручна робота, це розпис чудовий, підглазурний розпис солями. І ми бачимо тут сценки гуцульського життя. Пишуть, що це штоф гуцули або гуцульські танці. Як правильна назва, На жаль, я вам повідомити не можу. Дуже гарна полива. Бачите, який чудовий глянець. Абсолютно без будь-яких дефектів. І ось таке клеймо. В крюшонниці буква К, в крюшонниці. Це до 1990 року таке клеймо ставилося. Ось така красива колекційна річ з'явилась в моїй колекції. І завершувати свій огляд я буду статуеточкою, яку я придбала ось такою статуеткою. На жаль, вона без клейма. Однак це коростенський виріб, не фальшак. Бачите, нема тут клейма відповідного. І не знаю, чи, ну, поліцейський, чи це даїшник, назва цієї статуетки, можливо, якась інша. Якщо у вас буде інформація, буде цікаво дізнатися у вас в коментарях. Отаке невеличке відео я вам сьогодні показала про вироби даного підприємства. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Коментуйте. З задоволенням читаю ваші коментарі, а ще краще, якби ви підписувалися на мій канал. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.